Всім привіт! Я в епіцентрі і беру вас з собою, підемо гуляти, подивимося різний посуд. Давно вже цього не робила, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, беру вас з собою. Дивіться, прямо на виході, яка милота. Лимонниця така прозора, дуже ніжна, така тендітна. сто сорок дев'ять гривень на знижці. І ємність для меду триста п'ятдесят дев'ять. Теж симпатично, але мені здається, саме ємність для меду все-таки не прозора краще, тому що, ну, ви знаєте, вона там буде засахарюватися от, отак по краєчкам. Не дуже приємно. двісті тридцять дев'ять гривень отака маслянка. Це пластик. І отака чотириста гривень кераміка. Що тут ще є? Млинок механічний. Я люблю електричні млинки. От мене, мені колись подарували, і це просто любов. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ємність для олії з дозатором, до речі, така, знаєте, симпатична дуже. Виглядає класно. чотириста сорок дев'ять гривень. Блок для ножів шістсот гривень. Ну, ви знаєте, я не дуже таке люблю. Тримач для кухонних рушників двісті вісімдесят дев'ять. Ну, отак от при вході розставила. Мені от просто дуже-дуже сподобалася лимонниця. Єдине, що е, ми не використовуємо <laughs> лимонниці, але виглядає прям, знаєте, так класно. Так, ще ступка мармурова. чотириста шістдесят вісім гривень. Слухайте, класна така. Вони зазвичай коштують там більше тисячі. І дуже класна річ, я її показувала не раз, отакий захисний, такі захисні вкладки, скільки тут їх, три штуки в сковорідки, якщо ви вкладаєте одна в одну, бо коли в мене так зберігалися сковорідки, я собі перекладала рушничками, такі окремо купувала. А тут от вам вже готово, все-таки приємніше воно виглядає. Знижка на сковорідки вісімсот вісімдесят п'ять гривень двадцять вісім сантиметрів. Ем, для індукції теж підходить. Високоякісний кований алюміній, покриття граніт, фулон. Як вони ті тільки покриття не називають? сімсот, слухайте, важка, от приємно важка. Мені колись сказали, треба дивитися не на те, щоб важка була пательня. Та ні, якраз на це і треба дивитися. Е, покриття дуже нагадує покриття моєї улюбленої сковорідки Біол. вісімсот гривень двадцять шість сантиметрів, сімсот вісімнадцять, а ну, зараз я хочу так, якби так обережненько. Ну, сама сковорідка без кришки не така важка, як вона мені здалася з кришкою, але все одно і нелегка. Товсті стіночки сімсот вісімнадцять і маленька двадцять два сантиметри шістсот п'ятдесят вісім. Чим тонша сковорідка, тим менше вона тримає тепло і гірше буде прожарюватися. Тобто все-таки пательня повинна, оцей матеріал, денце повинна набирати в себе тепло і віддавати його їжі.
Так, це ще до цього. Тут теж такі цікаві речі різні. Слухайте, от хто часто змащує пательню, да, не смажить прямо на ній, двісті двадцять дев'ять гривень. Я, до речі, це і роблю дуже часто, зраночку під омлет, але в мене просто силіконова, м, силіконовий пе-, пензлик такий, е, стоїть окремо. Ємність для солі та перцю сто сорок дев'ять гривень, ємність для цукру з ложкою. Це зараз, а, такий модний тренд, оці бамбукові всі кришечки. Ємність для меду з ложкою. Ну, та, звісно, поприємніша ємність, але і коштує дорожче. Органайзер для ножів а, двісті шістдесят дев'ять гривень. Копія дуже відомої фірми, ви всі знаєте, Joseph Joseph. І доволі таки зручно зберігати. Тут два ряди, бачите, один ряд отак ножів ми кладемо, і другий ряд отут вище, наприклад, столові, ну тут маленькі намальовані. Столові, в принципі, немає сенсу так зберігати. Економить місце, якщо у вас багато ножів, і вони у вас не так будуть затуплюватися. Єдине, що ось саме в цій, там всередині ніяких вкладок силіконових немає, бо я бачила з силіконовими вкладками, але пластик все одно ножі не буде затуплювати. Маслянка зелена і отака біла, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я більше люблю, коли масло одразу лежить на поверхні, на якій ти можеш його порізати. триста сорок дев'ять гривень отака ємність. Ну, це кошик, да, для хлібу, наприклад. Підставка під ложку і черпак. Ну, симпатична штука. Набор спецій. Дивіться, який смішний, такий футуристичний, двісті гривень. Набір для спецій. І ось такий набір з керамічними жорнами, але теж механічний. У мене з керамічними жорнами, але електричний. І дивіться, на знижках купа, е, форм для запікання люмінарк. Прям в мене руки чешуться щось вже випікати, і я б, можливо, собі і взяла б. Зараз якраз і світло є. А, двісті шістдесят одна гривня двадцять шість сантиметрів. От така класна, триста сорок один дев'яносто. А, ось три літри, тридцять два на двадцять чотири сантиметри. Ще більша, чотири вісім літрів, чотириста одна гривня. Блюдо для запікання тридцять сантиметрів, чотири літри. І тут високі оці бортики, бо в мене є, наприклад, схожа, але низькі бортики в неї. Слухайте, ну ціни прям дуже приємні. двісті шістдесят одна гривня, двісті двадцять шість гривень, двадцять два сантиметри. І отакі маленькі, сто вісімдесят п'ять гривень, вісімнадцять сантиметрів. Знаєте, коли живеш один, от прямо супер. Ну, можливо, я отаку взяла, щоб на кілька разів собі готувати.
Пляшечки, пам'ятаєте, як я собі довго пляшечку обирала? До речі, придбала дві і обидві течуть ось тут. Дуже незручно їх носити. Оця класна. А, тут всередині трубочка сто тридцять дев'ять гривень, я вам казала, трубочка потім забивається. Ось ця непогана. Слухайте, ось ця прям непогана. А, фламберг. У мене мої дві, які в мене є, вони якраз фламберг. Але тут п'ятсот шістдесят мілілітрів, а мені треба десь сімсот п'ятдесят. І отака маленька в мене теж є фламберг. Ам, в сумочку дуже зручно з собою брати, бо я постійно всюди з собою беру воду. Так, тут різні кольори ви бачите. До речі, є ось такі ще стакани з трубочками одразу. І отакі, е, пляшки для води виглядають дуже стильно. Давайте подивимося, що тут просто. Ну, я більше люблю, коли відкривається ось так, відкидається автоматично, але щоб там не було трубочки. Хоча оця мені, наприклад, дуже-дуже подобається. Тут один літр, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Купа чашок різних. Хм, котики. Хто любить котиків, по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чашечки. Зараз ще підемо подивимося, що там всередині на знижках. п'ятдесят п'ять. Слухайте, ціни зараз дуже-дуже приємні. Оцей набор, я пам'ятаю, що в Дніпрі його бачила, двісті тридцять шість гривень перед Великоднем його поставила. Отака велика, дивіться, чашка. Дуже часто як супові їх використовують, але от для мене це порція чаю. Так, сто тридцять дев'ять гривень. І є ось такий варіант, скажімо так, більш чоловічий. Варіант ось такий ще чорний. Скільки тут? п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Ну да, і он, бачите, там кофе така чашка. І от ще дуже-дуже затишна, але мені здається, її не дуже зручно буде тримати. дев'яносто... Да, вона, по-перше, дуже важка, по-друге, вона широка і може все, е, всередині розплюхуватися. Але саме під бульйон отака буде класна чашка. Угу. Тут я ще цікавого не побачила, дивіться. Рукавичка, зовні вона силіконова, всередині вона е, з тканого матеріалу, буде добре захищати вас від тепла. І коли ви там берете качку чи ще щось, у вас воно, якщо і прольється жир на рукавичку, то е, не обпіче вам руки. двісті дев'яносто дев'ять гривень, прям супер штука, якщо у вас такої немає, я рекомендую. двісті тридцять дев'ять гривень отака невеличка терка. До речі, якраз отакий оптимальний розмір, бо в мене такого стандартного більш розміру, і вона постійно в мене не влазить. Набір костерів, це підставочки, і бачите, вони з отворами всередині. Якщо ви щось поставите, воно у вас не буде ковзати туди-сюди.
Пензлик такий великий, сто двадцять дев'ять гривень, написано щітка. Щипці кухонні. Ой, я зраділа, що вони силіконові, я б тоді їх би придбала. Щипці, бачите, пластикові. Так. І не написано, а є температура до двохсот сорока чи до двохсот... Слухайте, щось я бачити стала погано. Ну, вони витримують доволі таки високу температуру, щоб можна було смажити і перевертати. Не, не, не ставити їх в пательню і смажити <laughs> щипці, але саме перевертати сто тридцять п'ять гривень. Зараз сестричці напишу, бо вона збиралася собі купити, може, візьму їй. Так, ключ для консервних банок сто вісімдесят три гривні. Ну, такий звичайний, симпатичний. Чесникодавка. І, до речі, класно, бачите, вона з іншого боку буде, коли перегортаєш, у вас видавлювати все, що забилося отут в зубцях. І термометр для м'яса. Так, ну, мабуть, це все? Ні, тут не все. Тут ще, от бачите, набір мисок, боже, як вони гарно виглядають. п'ятсот дев'ять гривень коштує і, та, і той, і той варіант. Це, знаєте, коли в тебе нічого нема, то прикольно придбати. Тут і оці мірні ложечки такі зручно зберігати, звісно, воно так стоїть. Дивіться, які гарні кришки. А ну напишіть, ви все вже законсервували. Я ще борщову заправку по рецепту зі свого основного каналу. Основний канал в мене кулінарний, називається «Рецепти українською» Жанна Решетицька. Подивіться, там класні є рецепти. Ну, паночка, звісно, це паночка, да? Дуже гарні в них малюнки, але були в них птахи, там прям такі, ну, просто бомбезні, то розібрали. А це хто виробляє?
Та и так поднимусь на второй этаж, на один этаж вверх.
Ну, це не паночка, але теж так, знаєте, автоклавні прям написано. Ось ще дивіться, які в паночки гарні. Так, ну, кришки прям чудові. А, ціни двісті дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят штук. Такі маленькі шістдесят дев'ять і твіст сімдесят дев'ять. Я люблю в твіст консервувати, мені найлегше. До речі, купувала ось такі контейнери, щоб в лікарню брати з собою їжу. Я оцей п'ятсот мілілітрів і брала. Якщо ви носите з собою обіди, вона класно не проливається. Можна, ну я не знаю, борщик понесете ви в ній чи ні, але можливо і так, бо дуже якісно закупорюється. Знаєте, якщо ще, ще гаряче поставиш, то в неї прям вакуум всередині створюється. Це значить п'ятсот, вісімсот мілілітрів і е, Літр двісті мілілітрів, триста гривень. Гарні ціни, бачите, тут є ще більші. триста двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять літрові, тут півтора літри було, шістсот мілілітрів і чотириста мілілітрів. Я собі пару років тому, ще бачите, квадратні є. Слухайте, асортимент прям величезний. Я думаю, якщо вам прям цікаво, то я отак вам а, показую, а ви м, поставте на паузу і подивіться, озвучувати вже не буду. Я собі взяла оці люмінарк, так, де вони тут стоять, зараз ми з вами побачимо, де тут люмінарк. Ось вони. І в них, до речі, теж ціни, бачите, знижки зараз. Це я зараз подружці сфотою, бо вона мене питала саме про скляні контейнери. Треба на них дивитися, щоб в них а, витримували вони високу температуру, бо є такі, в яких не можна, наприклад, розігрівати, а є такі, що можна прям випікати в них. А, тобто звертайте на це увагу. Ну, оці, здається, двісті сорок градусів витримують, щось тут я не бачу прям на ньому. Будете купувати, повертіть. сто вісімдесят п'ять гривень, так, тисяча двісті двадцять мілілітрів. Важко відкриваються оці кришки. В мене донька не може потім відкрити їх. Я не знаю, чому так, але оце реальна проблема в них. вісімсот двадцять мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень і сто тридцять п'ять гривень триста вісімдесят мілілітрів. Вони теж, бачите, є квадратні. Ось вам цінники я показую. Ну і от ще є якісь без знижок. сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, от, наприклад, півтора літри двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а тут сто вісімдесят п'ять. Вибір зараз величезний. Оці люмінарк, вони зараз не на знижках, наприклад, тисяча двісті двадцять мілілітрів, триста сімдесят дев'ять гривень. Кришки схожі на оті, що я вам показувала. У мене в них така проблема. Вони, якщо гаряче нальєш, вони закупорюються і потім а, спробуй її відчини. І буває ще таке, що я потім не можу закрити. Кришка з часом вона, не знаю, чи стягується, чи як пластик себе веде, і дуже важко закривається. Тому треба на все дивитися. Це щодо мого досвіду. От дивіться, тут теж знижки на контейнери, і тут знижки, я думаю, ціни всі можна побачити, щоб я прям не казала кожного кошика. От такий великий, півтора літри, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, тут, тут простіші кришки, але щось... А тут як салатник, бачите, з кришкою, п'ятсот двадцять вісім гривень, такий прям великий. Можна приготувати і поставити. Але знов-таки, я люблю, коли оце скло можна нагрівати. Це треба все продивлятися. Завжди беру саме такі. От, оці мені ще подобалися минулого разу, але теж, бачите, от прям видно по ній, що воно важко туди з-, заходить. чотириста сорок дев'ять гривень, тисяча двісті мілілітрів, вісімсот мілілітрів, триста сімдесят дев'ять гривень, триста двадцять дев'ять гривень. Ну, отут написано мікрохвильовка, посудомийна заморозка, але це не значить, що в ній можна запікати. Це повинно бути вказано окремо.
Редукція на газову плиту. Це якщо у вас на комфорку щось не стає маленьке, от, наприклад, каво, господи, джезва, да? То от ви собі ставите оцю розпорку, так скажімо, і можна поставити буде щось маленьке, вісімдесят гривень вона коштує. Підставка під ложку сто двадцять дев'ять гривень. Для морозива ложечка сто дев'ять гривень. До речі, в мене є, щось я її взагалі не користуюся. Теж купа різних цікавих підставок, сто дев'ятнадцять гривень, силіконова, таку я вам вже показувала. сто двадцять дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять. Ці можна згортати, вони будуть мало місця займати. Мої улюблені ножиці, моїм вже років сім, мабуть, в мене тільки в такому, в такому десь кольорі. Обожнюю їх, але вже отут почало, оцей пластик, він пройшов <laughs> багато років експлуатації, то трохи так почав портитись, але е, самі ножиці ріжуть просто прекрасно. Прихватка для гарячого теж таки використовую, але ота, що я вам показувала з тканиною, всередині вона краще. І отакі костери під склянки, щоб вони вам нічого не дряпали. Тут їх чотири штучки. От помітила, що завжди в такий період, десь початок вересня, жовтень, тут багато знижок. тисяча вісімдесят дев'ять гривень така каструля, чотири з половиною майже літри. Буде дуже гарно тримати тепло. Я знаю, що є... А, і тут дивіться, що знімаються ручки, і ви можете потім поставити її, наприклад, в духовку. Ну, тільки ем, не можна оцю кришку буде використовувати. Е, я просто, в мене є кришка з металевою ручкою, і я собі одну зробила, таку, знаєте, <laughs> скажімо так, замінила просто сама ручку, і отак в духовку її і ставлю, запікаю. Е, дуже люблю, у мене схожа є каструлька, вона так класно тримає тепло, борщик, прямо, знаєте, такий томлений в ній виходить, прям класний. Так, менша тисяча тридцять шість гривень, тут два і чотири літри, ковш сімсот сімдесят дев'ять гривень на два літри. Ну, до речі, бачите, яка різниця в ціні, а по суті ємність, а, ну тут два з половиною, да, вибачаюсь. Пательня, наче вок, да, ну вок, но вок повинен бути ще з меншим діаметром денца. Мені здається, вона прям така, ні, вона не така важка, як здається на вигляд, але мені здається, непогано буде прогріватися і швидко обсмажуватися. Вок сковорідки потрібен для того, щоб швидко обсмажувати за рахунок оцього маленького, дуже розігрітого дна овочі і все, що ви там будете смажити. Це просто глибока сковорідка, бачите, тут вже велике таке денце. тисяча тридцять гривень, дев'ятсот сімдесят шість гривень, двадцять чотири сантиметри. Та була двадцять вісім. Високі бортики. Хто любить, от, знаєте, іноді треба щось тушкувати більше, ніж смажити. І з високими бортиками спробуй ще знайти пателеньку собі.
Це моя улюблена серія Убіола Граніт Браун, але в мене була зі з'ємною ручкою, купувала ще років вісім-дев'ять назад, і тільки цього року я її замінила. Просто її обожнювала, цю пательню. Яка зараз якість, я не знаю, але все одно, от, знаєте, такі приємні в мене про, про цей посуд враження, прям дуже приємні. Дивіться, тут є а, на знижці чотириста сорок дев'ять, так вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень, коштує двадцять два сантиметри. двадцять чотири сантиметри п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів шістсот дев'ятнадцять гривень і двадцять вісім сантиметрів шістсот сімдесят дев'ять гривень. От ще мені прям, знаєте, здалеку ці каструлі кинулися в око, мені дуже подобається форма. По-перше, каструлька буде ставитися одна в одну, щоб зберігати, якщо у вас немає місця, кришки там десь окремо покладете. По-друге, ну не знаю, от якась така, знаєте, приємна і така не дуже звична. Вона і не пряма, і, знаєте, не така кругленька, не бочоночок якийсь. тисяча двісті шістдесят шість чотири з половиною літри, три і три літри тисяча сто десять гривень і два і чотири літри дев'ятсот вісімдесят п'ять, вісімсот тридцять чотири гривні. Отакий маленький ковшик. Є ще, бачите, в червоному кольорі. Тут трохи інший ковш, дев'ятсот тридцять гривень він коштує. Симпатичний посуд. І знаєте, в мене мама хотіла придбати велику каструлю, там їй літрів на п'ять-шість, мабуть, треба було. Я її вмовила, віддала свою, бо ціни, звісно, такі, дуже кусаються. Ще би якість була гарна. Ну, от це про те, що я вам казала, такі позатенькі. Вони дуже гарно виглядають, але їх одна в одну вже ви не поставите, ви ж це розумієте. Треба як, якусь іншу систему придумати. От такі прямі, які одна в одну можна. То тут знижка, бачите, якась. Звертайтесь до продавця. Ну, можливо, через оце. Тут вам, не знаю, видно брак чи ні. тисяча триста п'ятнадцять чотири і сім літри, три і шість літри, тисяча сто двадцять п'ять. Ну, от бачите, на будь-який смак. От мені дуже подобаються такі кришки. Одразу, бачите, тут так цікаво зроблено, щоб зливати можна було воду. Наприклад, якщо ви макарони варите чи щось таке, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, п'ять і вісім літри. Мама дивиться моє відео, мама, бачиш, скільки грошей я тобі зекономила. Але от ця серія, знаєте, чомусь мені така прям приємненька також. От одразу я на неї не подивилася, а виглядає симпатично, мабуть, за рахунок оцих пласких кришок. Хоча для таких пласких кришок, як на мене, треба, щоб знімалася ручка, бо в холодильник все одно вона займає зайве місце. І, до речі, напишіть, ви коли а, ставите каструлі з якоюсь їжею, ну, точніше, ви перекладаєте з каструлі в лоточки якісь, а потім ставите в холодильник, чи так в каструлях і зберігаєте? Я намагаюся перекладати, ну, за умови, що тут не суп, але коли супа вже мало, то я теж його в лоточок в скляний переливаю. п'ять і шість літри, тисяча шістсот дев'яносто дві гривні. Ну, тут одразу ціна нижча, але і ручки такі, знаєте, Не такі приємні, як у тих, що вище. тисяча чотириста двадцять гривень. От металеві ручки. От таку вже кришку ви можете поставити, якщо у вас а, а, була б каструля, в якій ви будете щось запікати, як я вам показувала, от таку кришку вже поставити в холод... в духовку. Я просто скрутила оцю ручку і, знаєте, металеву таку шайбочку сюди при-, при-, прикрутила, щоб її підіймати, бо чоловік розбив мені на моїй улюбленій керамічній каструльки давно вже кришку, і я отак викрутилася, нічого страшного. Теж дуже класні кришки, бачите, з оцима отворами для зливу. Хоча я от не знаю на такі великі, я ніколи. От для макарон якусь поменше я б взяла б собі з такою кришкою. Так, ну і от така більш проста серія. Напишіть, ви любите отакі кришки чи прозорі? Там привіт всім. тисяча сто п'ятдесят вісім гривень, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Я просто знаю, у мене є подруга, яка каже, я завжди е, б'ю кришки. От вам варіант, щоб не бити. І, до речі, кришки є окремо. Давайте поглянемо, і я вже побіжу забирати дитину з навчання. І якщо вам цікаво, ми ще з вами, звісно, сюди заїдемо. Так, от дивіться, кришки. двісті сімдесят п'ять гривень, двадцять чотири сантиметри, двадцять шість, двісті дев'яносто п'ять, двадцять вісім, триста п'ятнадцять. Оці кришки тут дорожчі, чотириста сорок дев'ять е, розмір. А, вони, бачите, ця кришка дорожча, тому що вона універсальна, йде на кілька розмірів. До речі, взяти якусь запасну кришку, класна ідея. триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри, чотириста сорок дев'ять і двадцять шість, а, чотириста сорок дев'ять і двадцять вісім, чотириста дев'яносто дев'ять. От дешевше трохи, двісті вісімдесят чотири, триста дев'ять, двісті п'ятдесят три, оці прям симпатичні. Так, різні, триста гривень. От, наприклад, я купую пательні Тефаль, а до них купую якісь зовсім не тефалевські кришки, бо тефалівські вони дорогі. І ви можете купити, до речі, оці ручки, якщо у вас спортилися, то в Аврорі є змінні. І тут я, здається, десь змінні бачила, але ну, не зараз. Зараз я щось... Не... Я ось таку собі до пательні купувала кришку. Єдине, в чому мінус, чомусь дуже швидко в мене <laughs> скрутилася ця ручка, ну, її не проблема закрутити назад. І дивіться, ще класна штука, про яку чомусь не всі знають. Ось такі е, сіточки для смаження, сто сімдесят дев'ять гривень. Одну собі можна придбати, бо і на меншу, і на більшу сковорідку все одно, який в неї діаметр. Ви собі, коли щось смажите і воно бризкає, ви отак от закриваєте. сто сімдесят дев'ять гривень, і ви не відмиваєте собі потім півкухні, якщо ви любите смажити. триста дев'яносто дев'ять гривень, отака вона з силіконом, бачите? Е, можливо, Типу легше відмивати, але силікон від контакту з гарячим жиром він буде темнішати. І вони всі ці сіточки, вони дуже швидко втрачають свій зовнішній вигляд, як би ви там не мили їх антижиром і всім таким іншим, то просто не парьтеся про це, промили, і хай воно у вас лежить, це не прям таке, що, знаєте, у вас постійно на виду. Ну, тут якась, якийсь екран, знаєте, з такою сіткою, вона чомусь мені нагадує пластикову, я б, мабуть, таку б не придбала. І дивіться, який класний я знайшла е, щипці, які класні, сто вісімдесят одна гривня. Вони повністю силіконові і, слухайте, такі прям, я от собі їх візьму. Мені здається, смажити, щось перевертати прям дуже-дуже зручно. Такі, знаєте, яскраві. До речі, бачите, повністю є вся серія такого посуду. вісімдесят дев'ять гривень, оці менші, там, де лопатки, вже сто сорок три гривні, і оця частина більше сто шістдесят п'ять, оці йдуть, ці сто дев'яносто один, сто вісімдесят один. А, така, знаєте, незвична, яскрава. Так, я все-таки подумаю про ці щипці, але а, дуже класна ідея, що вони всі силіконові, мені здається, прямо вау. Тут такі насічки, щоб у вас там, наприклад, м'яско перегортати, і воно не випадало. Ага, і є ще ось з силіконовими краєчками сто вісімдесят одна гривня. Ну, це взагалі те, що я люблю, до того, до чого я звикла. Пару днів подумаю. Зараз сестричці сфотою. І на цьому буду з вами прощатися. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Поставте вподобайку, підпишіться на каз-, на канал і до наступних зустрічей. Я сподіваюся, вже буду активно повертатися на канал, бо осінь – це такий, знаєте, і період знижок, і період, коли дуже багато цікавенького з'являється в магазинах, бо скоро різдвяні свята. Тож, всім до побачення.